І так, кукусики, сьогодні трішечки попотякаємо за Броккіра. Що це в нас за покемон? Цей лютий морозко із клану дворфів дуже не любить спеку, хоча через нього на полі бою може бути доволі гаряче. Цей лютий льодяник за підтримки хілера здатен кинути виклик самій смерті, помножуючи на мінус своїх супротивників. І так, що ж ми маємо на борту у цього полярного малорослика? З руки А один він по-дружньому виписує легенького ляпаса. А два з пасивки робить із супротивників лютих відморозків. Завдяки ж другій пасивці при отриманні летального удару сам стає тупо айсбергом, який розбити, ну, майже неможливо. Ну, а про ульту годі й казати. Броккір покривається жорстким настом та прикривається шаленим щитом. Ну що за людисько, геть не любить програвати. І так, підсумок. Броккір – це малий живучий гість із морозних країв, який любить життя понад усе. Тож хай і живе. А тепер я вам продемонструю приклад використання його в бою, де ви все одно нічого не зможете розгледіти через швидкість бою. Але у будь-якому випадку всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!
Fear thy God and die well.
Behold thy dread lord. You dare think you no mercy.
Die and be damned!
Unleash me. Tear them apart. Thirsty much. You dare. This world shall burn! Tear them apart. Go, my babies. I reach ashes to ashes.
Die and be damned!
You dare think you can resist me? Tear them. Tear them apart.
Die and be damned!
And tear them go.
Take all my babies.
Die and be damned!
This world shall burn! Take all my babies. You dare think you can resist me? Nothing survives our inferno!